Всім привіт! Рада бачити вас на моєму каналі. Мене звати Катя, і сьогодні нас чекає прям нетипове і, як на мене, чудове розпакування, тому що ми будемо розпаковувати оці кіндери і телевізори, ну, присвячені серіалу «Дивні дива», давайте так скажу. Мені дуже подобається цей серіал, я з нетерпінням чекаю на п'ятий сезон. Подивилась всі чотири сезони в цьому році, тому я така фанатка недавно. Але е, цей серіал має для мене дуже таку, не прям таку якусь величезну історію, але ще дуже в далекі мирні часи, коли я ще дивилась активно летсплеї різноманітні на різні ігри, була гра Dead by Daylight, де було доповнення «Дивні дива». Тоді я ще не знала, я знала, що є такий серіал, але ці всі персонажі, там була і Ненсі, і Стів там був, і так далі. І вони всі були разом. І це було, мені дуже сподобалось. Просто ці персонажі, ці монстри. Для мене це було прям вау. І потім, тільки вже в такому свідомому віці, мені ще раз сказали за цей серіал, і я розуміла, що я його давно хотіла подивитись, і я його нарешті подивилась. І <laughs> ось ми зараз тут. І тепер я трошки змінила свій фон, і одна поличка буде присвячена дивним дивам. Я замовила сім кіндерів і два телевізори. Кіндери мені вийшли без доставки до Дніпра п'ятсот чотириста п'ятдесят п'ять гривень, я знайшла по ціні шістдесят п'ять гривень, і ще я замовила <laughs> чотири штуки на іншому сайті. Я вже не покажу, в інстаграмі покажу вам розпакування. А, от, ще замовила трошки кіндерів, щоб, можливо, зібрати більшу колекцію. Тому що я вчора подивилась TikTok, де, як виявляється, на кожному кіндері є там трьохзначний, коротше, там є літери і цифри, і, як розумію, які е, саме визначають, е, яка саме фігурка там буде. Як я зрозуміла, і передивившись те, що мені надіслали, е, в мене буде всього три із семи кіндерів, в мене буде тільки три фігурки різні. Всі інші будуть повтори. Сьогодні ми, до речі, перевіримо цю теорію, тому що я про це не знала раніше. І мені це було не дуже приємно чути. Мені серіал дуже сподобався. Перший сезон One Love, другий, от зараз пройшов час. Я думаю, якщо я буду його дивитись, я згадаю, що там було, але так, в голові немає чіткої картини, що там було. Було продовження, я пам'ятаю, і більше розкриття персонажів і подій. Третій сезон Біллі. Біллі-Біллі був в третьому сезоні. Третій сезон був трошки таким якийсь ем, ніяким трошки, але оця сюжетка з Біллі мені була цікава. Ну і четвертий сезон. Мені дуже подобався персонаж Еді.
І дуже подобається до сих пір. І прям Еді це саме серденько. І, в принципі, насправді, в четвертому сезоні я розумію, що є багато персонажів, які мені подобаються, і виділити декілька я прям не можу. Є, які мені так і не сподобались, або які байдужі. Але більшість, ну, прям, це One Love дуже подобається. Але Еді це прям саме серденько. І, до речі, про що я говорю, це про ось ці отакі знаки. Тут, бачите, сі один ей. І в мене таких кіндера чи два, чи три. Як бачите, я не втрималась і відкрила один кіндер. І тут мені випала Макс. Отака, гляньте, яка дуже гарна фігурка, гарна деталізація. Ось така, коротше, Макс у мене тепер. Вибачте за мої нігті, <laughs> якби, да. Які пальчики зламала, багато тикала, як то кажуть. Тож, коротше, такий, ну, така в мене Макс. Бум. Дуже гарна деталізація, дуже гарні, насправді, фігурки. Прям, ну, кайф. Ставимо Макс. Такі кіндери, до речі, дуже гарні. Тому що з дивними дивами. Бам! Фігурка, як я зрозуміла, там де біла оця штучка. А тут смаколик. Давайте дивитися, яка фігурка після перекусу. Так. Клас! Тік-ток нам брехав. У мене Макс була під такою, це сі ен, сі один ей. Коротше, це неправда. Нам набрехав Тік-ток, ура! У нас випало дві Макс. Я не бачу трошки сенсу сюди оцю мотузочку класти. Я не планую їх носити як брілки, хоча хто знає. Ладно, давайте назад відкриємо. Прикольно, нам попалось дві Макс. Ви уявляєте? Я ні. Ладно, я мотузку сховаю всередину. Кіндери за шістдесят п'ять гривень, я вважаю, це чудова ціна, тому що, як я бачила, деякі продають за дев'яносто дев'ять, за сто двадцять, думаю, та ні, щось, оце дорого. А тут майже, ну там, умовно кажучи, на п'ятсот гривень сім штук. Я вважаю, це класна ціна. Коротше, дивіться, в нас є звичайний Макс і Макс з іншого світу. Отака достатньо гарненька фігурка. Ось такі в нас дві Макс. Клас. Так, не падаємо. Давайте Макс на п'єдестал. Будемо одразу викладати фон. І це буде збирати багато пилу майбутнього. Коротше, чудово. Поїхали далі. Третій кіндер. Тут, до речі, теж сі один ей. Їжа нас не цікавить.
Відкриваємо третій кіндер. Так, хто там? Oh my God! Боже, як це гарно! Це в нас Демогоргон. Чи як його правильно? З мене постійно сміявся хлопець, що я неправильно називаю оцього монстрика. Але боже ти мій. І, до речі, що мені подобається в цих кіндерах, або це брілочки, або це підставки під телефони, або для заряду. Коротше, вони, типу, класні, не просто іграшки, можна використовувати. Це... Ой, я так рада, що TikTok був неправий, тому що я вже засмутилась, а у нас вже три нових. Боже, ви подивіться, як це мило. По-перше, тут всього в колекції Дивні дива двадцять три іграшки. І дивіться, це в нас для замку, ось він тут. Для замку цепляється, але поки я не готова їх використовувати в житті, я хочу, щоб воно в мене було на фоні. Але потім, напевно, на свою сумочку я його обов'язково буду прикріплювати, тому що, ну подивіться, який він гарний. Ой, клас! Я так рада, що в мене три нових фігурки. Клас! Так, кіндери ми вже не будемо їсти. Ліміт завершений. Четвертий кіндер. Ой, смаколик. Залишаємо. Так, дивимось. А-а-а! Це теж того, чого в мене немає. Що це таке? Це вікна? Давайте дивитись. Вау, це в мене підставка під телефон. М-м. Вибачте мене, будь ласка, дивіться. Оце я, напевно, заберу з собою на роботу, і це має бути підставкою під телефон. Клас. Зараз я його зберу. Ой, ну подивіться. Дуже клас. У нас такий злодій, ще один такий. І ось сюди ставиться телефон, і отака виходить підставка. Ой. Я так... А, все впало. Я тепер <laughs> жалкую, що я замовила ще кіндери, тому що там сто відсотків, напевно, будуть півтори, повтори. Але подивіться, вау. Офігеть. Підставка на телефон. Так, давайте Макс. Трошки у нас же ж будуть тут поповнення в шахматному порядку. Це в нас який кіндер? П'ятий? Так, п'ятий кіндер. Ох, скільки смаколиків. Ага. Це щось новеньке. Це з іншого, знов-таки, світу.
Боже, хто це в нас? Це Робі? Це, похоже, це Робі, так. Це, мені здається, Робін, схоже на неї, і це в нас для шнурів. Спеціальна така штучка, дивіться. Думаю, можете її за призначенням сьогодні використати. Чи вона у нас буде на фоні? Я от тепер не знаю. От така, дивіться, дуже прикольна Робін у нас. З потайбіччя, але мені більше подобаються фігурки, які з звичайного світу. Вони такі просто більш кольорові. Шостий кіндер. Це теж не повтор. Дивіться. Хто це в нас? Це Ненсі. Це в нас Ненсі. Мені дуже приємно, що поки що я відгадую. І Ненсі в нас теж підтримка шнура. Ненсі в нас теж підтримує, щоб наші проводи не ламалися. Це дуже похвально, але Ненсі мені більше подобається, тому що вона, ну, кольорова, тому Ненсі буде точно на фоні. Дивіться, яка гарна Ненсі. І отут можна шнурочок вставити. М? Ну, кайф, кайф, кайф. Ну, давайте я поки їх всіх сховаю. Я поки на них буду любуватися, а потім вже всі підуть підставляти телефон, шнури і так далі. Всі підуть <laughs> працювати за призначенням. <laughs> Залишається останній кіндер. Я поки що дуже щаслива, що немає повторів. Ви б ми знали ступінь мого щастя. Останній кіндер на сьогодні. Ще Катюша замовила. Ну нічого, порадую себе ще трошки розпакуванням. Боже мій, це не повтор. Сім кіндерів з різними персонажами. Мені здається, що це звучить як успіх. Мені тепер дуже неприємно, що я замовила в іншому магазині кіндери. Теж по шістдесят п'ять гривень, але в іншому е, цьому магазині, теж у Львові. Що перший магазин, що другий, там, де кіндери шістдесят п'ять гривень, посилання будуть знизу. Тобто не то, не то на шахраї. От, але просто, ну, прям вау. Це мені дуже цікаво. Мені просто так співпало, чи вони це спеціально якось? Ну, співпало, напевно. І це е, персонаж, який його я не люблю. Я навіть від <laughs> злості забула, як його зовут. Як його звуть? Як же тебе звуть? Тут пишуть. Ну, я б хотіла, щоб, знаєте, мені Стів випав. Дастін. Вілл, дуже люблю його, Хоппер. Ну, ну не ти, ну Майк навіть, а ти... М- Але ви тепер дізнаєтесь про одного персонажа, який мені не подобається. І ще оцей крінжовий костюм з баскетболу.
Я забула, як його звуть. Він навіть в мене падає з рук. Дивіться. Нагадайте, як його звуть, я забула. Прикиньте, я забула. Звісно, я згадаю, поки буду монтувати, але можете написати. Багато коментарів не існує, можете тому писати. Він буде стояти десь позаду, бо він мені не дуже подобається. Ну як, я до нього спокійно вже відношусь, але деякі його вчинки мені не імпонують. От, але фігурка дуже кайфова, дуже кайфова. Я дуже рада, що в мене нема повторів. Мені найбільше сподобалось, звісно, що Макс з нормального світу, скажімо так. От, з менш цікавого світу. Ненсі, ну і, звісно, Монстрик, це якби в саме серце. От, але я дуже щаслива, що нема повторів, і це прям вау, і що в мене підставка під телефон випала. А це дуже зручно, тому що в мене раніше був чохол з підставкою, зараз ні. І тому я тепер його возьму на роботу, і на роботі мені буде зручно дивитися якісь відео, поки немає клієнтів, або поки я на них чекаю. Тож це прям попадання в саме серце. Тому деякі з них тут зникнуть до наступного разу, але подивіться на цю красу. Я не можу, вау. Тепер переходимо до телевізорів. У нас їх два. Купила, взагалі дуже цікава історія. Я спочатку купила, замовила оці попередні штуки. Далі я побачила через годину рекламу на оці телевізори з будинка іграшок. Як бачите, вони в мене в руках. Замовила доставку два по ціні одного. За все я заплатила навіть з рахуванням доставки сімсот вісімдесят вісім гривень. Округлюємо вісімсот. І отакий телевізор. Ось такий телевізор. Тут повинна бути фігурка, навіть підсказка, щоб ми могли здогадатися, хто тут. Ну, дуже прикольно. Гляньте, який тут телевізор. Я б навіть і в такому стані його залишила. Тепер треба зрозуміти, як його відкрити. Ага, все просто. Отак відкриваємо. Так. У нас тут показує, хто може випасти. Насправді дуже багато. Ну, це з четвертого сезону, до речі. Дуже багато тут може бути різних фігурок. Бачите, тут так дістається. Тут от спойлери для нас. Угу. Всередині ми бачимо, типу, як зібрати іграшку і на що нас чекає. Ну, поїхали. Тут про якісь поєднання, про якісь штуки. Ну, це якби виглядає не дуже цікаво, тому не будемо на це дивитися. Далі нам попадає отака штука, бачите? Така касета. Давайте її відкривати.
Клас! Дуже приємний аромат є бумаги, дуже це все красиво виглядає, буду вам так показувати, <laughs> бо у мене немає другої камери. І тут ми маємо ті самі підсказки. Перше, треба активувати водою. Беру воду. Вау, <laughs> як це прикольно, йо-майо. Я не знаю, наскільки багато треба води, але, ну, блін, це виглядає вау. Тут щось проявляється, поки що нічого не зрозуміло. Далі тут треба ще грати в гру. Тут е, чек-лист, типу, хто може випасти, як я розумію. Я правильно розумію? То що, є навіть біло? Так, є навіть тут білі. І в нас є ще одинадцята, дванадцята фігурка, типу знаки питання. Нам не розкривають, хто тут може попастись. Тут треба, типу, не попасти до монстра в лапки і грати в гру. Боже, мені здається, що це буде Дастін. Чому мені так здається? Тому що мені випала е, ця кепка. А це на нього схоже. Так, у нас Дастін сто відсотків. Е, я трошки неправильно пограла в гру. Чесно, якось не зрозуміло, тут щось, підсказка якась незрозуміла, але сама ця історія з водою мені дуже подобається. Бачите, в нас тут є підсказки, і мені здається, що це Дастін. Я вирішила все не витирати, а тільки оце зелененьке, щоб, типу, зрозуміти, хто це. Але цікаво пограти в гру. Коротше, ну, це дуже цікаво, я буду це зберігати, бо це виглядає вау. Я так і не розумію, що тут повинно нас, нам підсказати, але дуже якісно виконано за ці гроші. Вау, вау. І третє, що в нас є в цій касеті, це що в нас таке? Відеостор. Що це значить? Тут щось треба відклеїти, відкрити, дивіться. Ось так. І отут, бачите, давайте щось відкриємо. Ой, щось я неправильно зробила, але я відгадала, що це Дастін. А що я неправильно зробила? <laughs> Катюша, як завжди. А, далі не треба було відкривати, типу, отак. Зрозуміло, така підсказка. Ну, це можна викидувати, бо це виглядає непривабливо вже за допомогою моїх рук. Але це Дастін. Я вже здогадалась, що це Дастін. Так, що нам далі робити? У нас тепер купа пакетиків з фігурками. Давайте відкривати. Боже, як це вау! Ну, реально вау. Подивіться, який класний у нас капелюшок. М-м-м. Тепер я фанат будинок іграшок. Так.
Це що таке? Оце що таке? Так, тепер розкажіть фанатки, що ми дістали. Що це таке? Ну, коротше, напевно, якась гра. І третє. Клас, це Дастін. Насправді фігурки не такі великі, як я думала. Але ми одягаємо на нього капелюшок, оцей кепочку. Подивіться. Але це дуже прикольно, що до кожного персонажа йдуть свої якісь певні атрибути, які доповнюють історію персонажу, або тут на Netflix написано позаду. Ну, клас. Дуже кайфово, вони не дуже великі. Звісно, що більше, ніж Kinder, але не прям великі, як я думала. І тепер як ми збираємо? Це в нас підставка. Далі от сюди отак ми вставляємо. І тепер ми повинні вставити фон. А де був фон? А, оце в нас був фон, який я порвала. Все, я зрозуміла. Давайте його спробуємо назад вставити. Давайте щось інше вставимо. Я вставлю не те, що повинно бути на фоні. На фоні повинно бути, як я розумію, оцей відеостор. Бачите, але Катюша молодець, тому в нас відеостору не буде. І в итоге, що ми маємо? Оце отак гарно стоїть. У нас буде отак виглядати Дастін. Головне це все не кинути <laughs> на підлогу випадково. Але ось так це все виглядає. Ну і сюди ми можемо поставити, да, оцю другий такий атрибут. І отак це все виглядає. О, ну, прям вау. Бачите, трошки в червоному сьогодні. Під стиль. Дастін трошки приліг відпочити. Коротше, ну це прям вау. Тепер відкриваємо другий телевізор. Тут дуже багато сміття після цих телевізорів. Але давайте відкривати другий. Це вже буде останнє на сьогодні. Так. Дуже цікаво, хто тут. М-м, клас. Так, ну що, поїхали. Відкриваємо підказки. І перше. Треба змочити водою. Щось оце водою, нічого я не розумію. Змочила я водою, це дуже прикольно, але щось нічого не зрозуміло. Що мене радує, що це начебто щось інше. Але що це, я не розумію. Беремо тепер гру. Мені не подобається те, що я тут бачу. Мені не подобається. Мені здається, що це мені попалась оця дівчина, <laughs> навіть ім'я якої я не пам'ятаю. Мені здається, що це вона. Ну, вже видно оці підказки. Я вже просто звернула увагу на фон.
М-м. Так, це вона. Я не знаю, чому я, до речі, порвала минулу наліпку. Але це вона перша, ну як перша, не дуже рада прям, ну я думаю, видно, що в мене немає сильних емоцій. Але давайте подивимось. Зараз одразу зберемо п'єдестал. Ну, блін, тут було стільки персонажів. Ну, я б була б рада. Ну, всім. Особливо я була б рада Еді. Я тут побачила, що є Еді. Мені тепер захотілося знайти цього Еді. Боже ти мій, допоможіть. Зберегти мої гроші. Розпаковуємо. Тут пумпончик, скоріш за все. Бо я вже бачила розпакування. Так, бачите, тут пумпончик. Боже, як це мило. Сумочка. Тут прям дуже красива упаковка. І ось вона. І тут, до речі, м'яка іграшка, дивіться. Берм. Ну, не дуже рада, що вона мені попалась. Вона якби дуже така якась не самий цікавий для мене персонаж. Але одягаємо на неї пумпончик. Але фігурки виглядають прикольно. Вони такі достатньо маленькі. Ось отак це все виглядає. Мені навіть подобається цей темний фон, який неправильний, але зато тут є Еді і Стів, тому... Тож, ми абсолютно все розпакували. Тепер в мене є багато цих наліпок. Справді, оце мені прям дуже сподобалось з телевізорами. Дуже класна ідея, вони дуже класно виглядають, ці фігурки. Я дуже рада, що тепер на фоні у мене є дивні дива. І тепер ми будемо говорити про косметику, але вони будуть завжди поряд. І дуже я рада, що в кіндерах не було повторів. <laughs> Це прям успіх, я вважаю, що TikTok був неправий. А також мені дуже сподобались оці телевізори з будинок іграшок. Тепер я думаю <laughs> купити ще. Бо кіндери я вже замовила, телевізори хочеться теж замовити. Але якщо буде знижка, тому що без знижки один телевізор коштує шістсот чимось гривень. Дороговато, знаєте, можна накупити купа кіндерів. Тож, напишіть, чи дивились ви дивні дива, чи чекаєте ви на п'ятий сезон. Якщо ви чекаєте, обов'язково мені про це напишіть. Якщо ви чекаєте чи не чекаєте, ставте лайк, дизлайк, бо це активність, пишіть коментарі, обов'язково підписуйтесь. Якщо ви хочете ще бачити розпакування, напишіть мені про це. Якщо вам цікаво, я думаю, тоді я сто відсотків замовлю ще хоча б два телевізори, і ми їх розпакуємо. Ну, звісно, якщо вони будуть по знижці. Якщо знижки не буде, замовимо один.
От така справа. Коротше, напишіть, як вам тепер мій <laughs> новий фон, моя нова організація фону, нові підсвітки. Як вам це все подобається чи ні? Ну, я тепер фанатка цього фону. Тож, обов'язково з вас коментар, лайк, чекаєте чи не чекаєте, чи купували ви кіндери, чи телевізори. Посилання на всі магазини, де це все замовляла, будуть внизу в описі. Ну і звісно, якщо сподобалося це відео, ставимо вподобайку, підписуємося на мій канал, залишаємо багато коментарів, робимо репости. Обов'язково. Звісно, в мене є ще, чому звісно, не знаю чому. У мене є, якщо що, спонсорство на каналі, ще нема ні одного спонсора, але якщо ти хочеш стати першим моїм спонсором каналу, ти можеш це зробити по цій кнопочці спонсорство. Або в мене є банка в Монобанці, куди теж можна надіслати донат. Ще буду чекати на ваші коментарі. Сподіваюся, що вам подобається така нова рубрика трошки не про косметику. Ну і, звісно, що ми будемо це робити макіяж в наступному відео, тому обов'язково підпишіться, там будуть новиночки. Ну, коротше, настрій просто купа, мені дуже сподобалось, дуже класно було. Я дуже рада, що я це записала, і можна це передивлятися з часом, але це дуже класно. Бо в мене такого в дитинстві не було, щоб я прям так <laughs> фанатично щось розпаковувала, тому це прям вау. Я розумію, чому люди це купують і розпаковують. Це реально прикольно. Це дуже класні емоції, <laughs> радощів і розчарування. Коротше, з вас підтримка, лайки, коментарі і так далі. Звісно, що якщо ви хочете, мені буде приємно. Ну а ми з вами побачимось дуже скоро в наступному відео. Па-па, друзі!